Власне, щодо е, корупції, є новина, що Національне агентство з питань запобігання корупції видало для проведення стандартного опитування щодо корупції в Україні понад один мільйон сімсот тисяч гривень. Тендер розміщено в електронній системі публічних закупівель «Prozorro». Перемогла компанія з назвою «Інфосапіенс». Це єдине підприємство, яке подало пропозицію за цим тендером. Чесно кажучи, ну, виглядає, як на мене, розбазарювання чи списання грошей. Можливо, тут, я не знаю, тут великий сенс закладено, але ну що хочуть опитати щодо
Дивіться, ну,
Але послуги соціологів теж коштують грошей.
корупції? Я...
Ну, інфо, інфосапіенс – це
ні, звичайно, звичайно. Ну, і,
А інфо...
не рога і копита, це однозначно.
Ні, ні, мене питання не до компанії, а питання доцільності.
Це відома контора, да?
От що Національне агентство з питань запобігання корупції хоче з'ясувати щодо корупції? Як боротися чи що?
Може, пан Володимир, давайте відреагує, а потім ми договоримо в студії.
да, ну, дивіться, е, я думаю, що, по-перше, про це варто запитувати представників НАЗК. Е, замовник, він формулює техзавдання, ну, якщо про соціологію, що він хоче отримати, яку інформацію. Потім не тільки опитування. Ну, ми от для того, щоб оцінювати, наприклад, вартість опитування, треба е, зрозуміти е, е, і мету дослідження, що саме хотіли дослідити. Далі, е, е, спосіб дослідження, формат дослідження. Якщо це просто опитування, скільки людей було опитано? Е, Я можу вам сказати, ну, це ще довоєнні, зараз трохи інакше через, як правило, телефонні опитування застосовуються за стандартною вибіркою, наприклад, там від тисячі до двох тисяч респондентів. Якщо було раніше опитування дві тисячі респондентів, причому face-to-face, це коли треба було застосовувати інтерв'юерів і так далі.
На вулиці.
Це трошки дорожче, ніж телефонні опитування. Да. Тоді от за стандартною вибіркою десь десять тисяч доларів. Тут більше мільйона, я так зрозумів, да? Ну, я скажу так, вище розцінки.
Да, значно.
Тому вже сам, да, якщо це просто опитування, можливо, там були ще фокус-групи і так далі. В принципі, я вам скажу так, певні дослідження час від часу треба робити. Інша річ, на мій погляд, зараз все ж таки, от, ну, просто за, про корупцію запитувати, ну, можна зібрати інформацію про ставлення про, до, до корупції, там, да, або шукати, скажімо так, слабкі місця, де можна проводити і треба проводити дослідження, але не загальні.
Угу. Ну так. Цікаво.
Тому підозри про те, що могли трошки погратися з грошима на дослідження, щоб відмити ці гроші, на жаль, да, тут я думаю, що підозри як мінімум виникають, і тому треба вам і іншим, можливо, і там внутрішній службі безпеки, треба, ну, дослідити, в чому там проблема.
Угу. Тобто НАБУ має поцікавитись, що робить НАЗК, я правильно розумію, чи, чи по-іншому це має працювати?
Да, що саме досліджували. Да, але, дивіться, от тут є просто нюанс важливий. Да, тут просто треба перевірити, було чи не було саме дослідження.
Далі, мета дослідження, наскільки воно було доцільним, це дослідження. От як мінімум два запитання. Просто я вам наведу конкретний приклад, що тут можуть бути, от правильно колега сказав, що щоб не було запитань, якщо дослідження проводило, щоб не було запитань до соціологів. Тому що я пам'ятаю, як свого часу в часи Януковича був величезний скандал, коли хотіли притягнути до кримінальної відповідальності керівництво Інституту соціології. Вони виконували державне замовлення, да, виконали його, але там, ну, між собою хтось розсварився у Януковича, відкрили кримінальну справу, крайніми зробили саме соціологів, які зробили просто свою професійну справу.
Соціологи.
От в чому може бути проблема. Тому тут е, треба е, розібратися просто з доцільністю цього дослідження і з тим, чи було воно дійсно проведено, з якою метою, метою і чи треба було його проводити взагалі з точки зору функціональних завдань НАЗК.
Угу.